Що ж, друзі, всім привіт! Придбав ось такого апарата і тестим зразу же по найкращій дорозі в світі, мабуть. Коротше, друзі, Lexus. Ось така штука. Приїду, почну щось робити, покажу більш конкретніше. Ну, апарат максимально лютий. Буде також, звісно ж, продаватися за гарний цінник. Поки, друзі, получаю масу задоволення від їзди на даному авто. Що ж, друзі, перші враження по авто. Буквально два дня я нею їжджу. Блін, ну кайф. Я її просто продавати не хочу. Я її продавати на даний момент не буду. Якщо і буду, то прям за великі гроші. Ну, порівняно з тим, за що я її купив. Тачка настільки мені зайшла, я просто їжджу і кайфую. От в мене не було такої машини. Я навіть кемрюху, про яку я мріяв, купив собі. І я на неї стільки задоволення не получаю, як на ці. Я на бі ем ве поїздив, вообще шляпа. Ну, коротше, друзі, розказую, показую в двох словах. Lexus RX триста, повний привід, трьохлітрова ракета на автоматі, е, внедорожник, паркетник, мабуть, паркетник більш, бо воно не рамне. Е, внедорожником назвати його, мабуть, називати його, мабуть, не потрібно. Є на ньому моменти, в плані ось тут є трошки рижики. Ось одненький рижик, з цієї сторони другий, і під оцією накладкою ржаве все. Тут маленька дирочка. Двері, пороги, все інше дище, абсолютно все без проблем. Ось ця бочинка перекрашена, ось тут видно. Но шпакльовки і так далі, здається, немає. Пікали, якщо десь і є, то небагато. Всі, всі елементи оригінальні, тому що на них іде наклеєчка, і ця наклеєчка кругом присутня, кругом гарна, така, як має бути. Абсолютно кругом. На дверах, на ляді, на капоті, на передніх крилах. Все, друзі, з наклеєчкою. Коротше, машина реально, ну просто бомба. Я не знаю, чого я від неї так тащуся, але вона мені зайшла прям, прям на ура. Роботи в неї, друзі, доволі багато. Все, що буду робити, все буду показувати для вас. Маємо ось таку сідушечку. Це в нас оригінал, не перешивалася, нічого. Бочинка ціла, тут ціле, но лопнуло раз, лопнуло два, отут капельку три. Потрібно зробити. Та в дуже гарному стані, тільки потрібно капельку підфарбувати.
Ззаді, е, взагалі фактично в ідеалі, тут особо ніхто і не їздив. Ніде нічого, все чистеньке, гарненьке. Оригінальні, я так розумію, ось такі коврики. Тут, друзі, дверка, ну прям, прям, знаєте, прям, прям дверка. Ось так це все виглядає. Тут в нас електрика. До речі, без зажигання працює. Ну таке, можливо, так має бути. Абсолютно все працює. Поясничку навіть підкачує. І при тому, що навіть на пасажирському поясничку можна підкачати. Склопідйомники, це все зрозуміло. Електрозеркала, фари. Тут приборочку регулювати, світліше, темніше, автомат, підігрів сидінь. Тут, звісно ж, є режими на зиму. Клімат, музичка грає, блін, просто шикарно. Челенджер стоїть на шість чи на сім дисків, ось там в бардачку. Зараз обіду з тої сторони покажу. двохтисячний рік, ось тут екранчик кольоровий і сенсорний. двохтисячний рік, друзі. Кольоровий сенсорний екран. Доволі велика ця будка по багажнику. Багажник важкий. Ось такий великий багажник і кайф, показую. Мені це дуже сподобалося функція. Це ще я навіть не прибрався тут. По-перше, сідушки їздять, задній ряд. Можна од'їхати вперед, назад. Ну, одною рукою незручно, але повірте, вони їздять. Як вони зложуються. За одну ручечку береш, ось тут, а вона раз, автоматично та сідушка йде вниз, ложиться фактично в рівний пол. Тут малесенький бугорочок, тобто можна любе рябе сюди закидати. Буде, виходить, нереально велика. Просто велика. Якийсь холодильник, стиральну машину, що потрібно, все можна закидати. Круто те, що це робиться за допомогою однієї всього ручечки ось цієї. Раз і назад. Ззаді обдув є також, розеточка, кармашики для ригашиків, як каже один блогер. Тут трошки одійшло. А чо? А, о! Защолкнулось, здається. Друзі, прям, ну прям, блін. Я не знаю, це такий собі міні-обзор. Вже виходить в нас. Ось тут Challenger я обіцяв показати. Ось раз, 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 раз. Опа. Скільки в нас тут? Шість. Шість дисків можна вставляти. Лише сі ді, но Все працює, все робить, тільки що перевіряв, тут ще якісь лишні диски з якимось там приколами я їх повитягував. Ось така кайфова тачка. Зараз, в першу чергу, у мене небагато часу, але трошки є. Хочу відновити, зробити фари. Ну, звісно, такі косяки теж є. Цей бампер, звісно, ним когось сунути буде печалька. Фари оригінальні, Japan. Все як має бути. От поліруємо, зробимо, щоб все було по красоті. Я фактично фари полірую в першу чергу, тому що доволі велика різниця є в старих фарах, якщо вони ось такі мутні, і якщо вони помиті, нові гарні. Зараз зроблю, покажу для вас. Тільки, друзі, подивіться. Кайф, просто кайф. Гарна, прозора. Ось трошки знизу запотівання є, але це треба включити фару, вона попрацює, а воно там розпотіє, то не проблема. В загальному виглядає класно. Я не сказав би, що вони якби мертві. Ну от бачите, вона ну, така тускніша, не ярка, ну така, ну фара, непогана фара. А та прям, прям горить, от горить. Не знаю, як передає камера, ну візуально різниця величезна, просто величезна. Зараз ще цю таку бахну. І низ також пройшовся тут якби з двох половинок. От низ. Ну тут також є запотівання невелике. Вона чиста, витерта, то вона така мутненька. До речі, так як і на тій фарі, маленьке запотівання з цієї сторони також є. Ну прям, прям клас. Мені прям подобається. Як вийшла фарка, зараз ту зроблю таку саму. Плюс зроблю стопи. Тут вони ось такі, ось такі цікаві, класні. Також будуть горіти класно. Вони ще отут, от з двох половинок. Полірнеться. Червоне всередину взагалі буде ух, просто жир. Дополірував повністю цю фарку, цю фарку і стопи, друзі. Стопи просто ідеальні. Подивіться. Просто жир. Жир, жир. Трошки вже попрацював. Попрацював над чим? Над багажничком. Опа. Опа. Друзі, тарабаніла ця холерня ляда як дурна. Що зробив? Все класично.
Ось тут все розібрав. Тут зазвичай два болта. Вони викручуються, і ось ця штучка починає їздити взад-вперед. Їх отжав, опустив цю штучку вниз, а точніше дав її молотків бої. З завода ніхто ніколи тут не рухав. Опустив трошки вниз. І все. Зараз на ляді люфта нема. О, даже легенько, бачите, даже не закрилася. А отак сильніше все закривається максимально плотно. Не буде тарабаніти, не повинна. Ну, сто відсотків менше буде тарабаніти, якщо навіть і буде. Тому що я перед цим брав ось так рукою при закритій ляді і тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук, зразу відчувалося, що там на замку воно грає. Зараз плотненько, стопи поліровані гарні. Наступна, наступна моя жертва — це ось цей підлокітничок. Він ось такий максимально страшний. Як бачите, шкіра мертва от, от слова взагалі. Його потрібно зняти і забрати в хату. Там я перешию його, перероблю, зроблю, щоб воно було гарне. Постараюся зробити, щоб воно було гарне. Чи вдасться в мене це, не знаю. Но думаю, що вдасться. Його, як мінімум, можна спробувати розвернути, тобто, грубо скажучи, ось так зняти, перевернути і вдягнути, щоб оця штука була зверху. А сюди якусь дати латочку, і він буде в такому положенні, і нічого не буде видно. Да, коли закидати туди, то буде видно, но також якусь шкіру нашити ось тут, і буде добре. Но його потрібно зняти. Ось тут от такі штучки є. Якийсь як фіксатор. Як він знімається, чорт його знає. Пальцями я його отколупати не зміг. Буду зараз чимось пробувати витягувати. Ось такі штуки, друзі. Не рекомендую. Це я по місту катаюся. Заліз в машину, виліз, заліз, виліз. Пристюбатися лінуюся, то таку фігню собі поставив. Но в загальному, коли виїжджаю на трасу і коли десь їду далі, завжди пристюбаюся. Якщо не забуваюся. Так, друзі, намагаюся зараз його зняти. Буду колупатися, поки я його не переможу, цього підлокітничка. Працюю над відновленням салону. Друзі, маю я ось тут раз. Ось такий подарок. Ось тут була величезна дирка тако на два пальця.
І ось тут. Отже, звідси я повністю прошив. Зараз ось це треба все зібрати, прошити. І ось це лишиться. Отут ще малесенька дирочка є, але вона підфарбується, її не буде видно. Саме головне, друзі, що я зробив, це ось це підлокітничок. Він далеко не ідеальний, його потрібно ще опять же отут профарбувати. Він ще трошки затреться. І якось, якось так. Намучився я з ним добре, поки я його повністю розібрав. А воно там заклеєне було, зашите раз і назавжди, друзі. Ну, вийшло якось так. Чому я його взявся робити? Тому що без нього їздити в цій машині не так зручно. Тому що коробка в нас ось там. Тут руку на коробку немає як ложити, а руку кудись дівати потрібно. І, коротше, коли ложиш на підлокітничок, це сюди, і все гарно виходить. Дошию, дороблю, покажу результат. Що ж, друзі, все зробив. Вже в мене навіть ближче до вечора. Тут зашито, отут все зашито. Доволі от нормально, нічого ніде, ніяких дир немає. Маленька складочка отута, дупа розрівняє. Там також все зашив. Підлокітник готовий. Підфарбував все. Є в мене ось така фарба для шкіри. Одна на спірту, одна, не знаю, мабуть, на водичці, а одна така, як, як резина схожа. Ну, я е, попробував на спірту, вона дає глянець. На водичці така робиться матова, після чого затер, вбив тряпочкою і бомба. Цих тріщинок і так далі майже нічого не видно. От воно пом'яте, але воно білим не просвічує. І вся сідушка зашита, виглядає не ідеально, але дійсно непогано. Пасажирська взагалі фактично в ідеалі, ззаді в ідеалі. Якось так. Ну що ж, друзі, потестив я сидіння, буквально три дня ганяю, абсолютно без проблем. Все, все зашив, все тримається, нічого не рветься, все виглядає гарно, класно, без проблем. Ось тут ще потрібно буде, можливо, ще підфарбувати трошки, ну, в принципі, норм. Друзі, з наступного, що зробив, ось в еріксах проблема з оцими козирочками. Вони, вони з часом отпадають і ось так терчать.
О, що я зробив? Ну як, тут до мене вже такий колгосп був. Ось такі штучки. Тобто липучка там, липучка там, приклеєна на двохсторонній м'який скотч. І просто раз і тримається. Звісно, це жорсткий колхоз. Якщо б тут до мене ніхто цієї шляпи не робив, я б його намагався б розібрати, якось заклинювати, щоб робити, щоб воно тугіше їздило. Но, друзі, це таке. До речі, все робить, все світиться. Ого, привіт. Е, коротше, ця штука працює. Раз. Все, на голову падати не буде. Його ще чуть-чуть пошевелити, щоб воно хорошенько вчепилося. І ось так одну і другу я зробив. Ще покажу вам такий маленький лайфхак, друзі. Зробив ось таку вонючку собі в салон. Ось тут вона висить, бачите? Вони продаються, але вони швидко закінчуються. Я взяв свої старі духи, якими я не користуюся, напшикав сюди, її повісив, все. В машині пахне духами, духи все одно валяються. Буде помаленьку воно собі там в корочок напитуватися і пахнути гарно. Ось такий лайфхак. Ось така машинка. Їжджу, друзі, кайфую. Просто кайфую.